Сильний гул був, а потім вибух.
Ваша квартира в цьому будинку, який
Да, в цьому парадному, першому.
А що з вашої квартири тут з вікон ви бачите?
Нічого, вікно вибите, водою залили, а що всередині, я не знаю. Но не загорілась вона.
Ви казали, внучка була, так, з вами?
Внучка, кицючка. Внучка дуже злякалася, в неї прямо істерика була. То десь приїхала його сестра, забрала її до себе.
За полчаса до удара я спустилась в метро. Начали лететь шахеды, я спустилась в метро. И в метро был настолько жуткий взрыв, что я думала, что это попадание в метро. Оказалось, в мой дом. Когда ты выходишь с метро, и ты просто видишь, что это твой дом, это, ну, другое. Ну, я вообще сейчас немножко еще в каком-то... Короче, то есть я еще не очень соображаю сейчас.
Піднімався, але там не було, там дихати не було чим. Потім я пішов, там все в воді, зараз воно трохи розвиднилося. Да, це я зараз думаю, що в армії перестало. Тут влучання сталося в технічний поверх п'ятиповерхового житлового будинку, внаслідок чого сталося загоряння на п'ятому та третьому поверхах. Зараз же пожежу ліквідовано, повністю рятувальники продовжують обстежувати квартири, проливати та розбирати завали. На жаль, внаслідок влучання рятувальникам під час ліквідації пожежі було виявлено тіла двох осіб. Також рятувальники працюють в Святошинському районі. Там влучання в дев'ятиповерховий житловий будинок, сталося загоряння в шостому, сьомому, восьмому та дев'ятому поверхах на загальній площі близько 100 квадратних метрів. Там у нас є п'ятеро постраждалих, з них четверо дітей. Наскільки мені відомо, дорослий відмовився від госпіталізації, трьох дітей було госпіталізовано в різні лікарні, там в опіковий центр і також дитячу лікарню «Охматдит».
Он з сьомого поверху ще чоловік убирає воду. Ком стоїть, що мені 78 років, а тут скільки ви дітей повиводили. І саме головне, що іменно в нашому під'їзді. Так от. І 3 роки пройшло, якось так от погухало, погухало, да і все. А тут винесло, звісно, На балконі і з одної сторони просто як улыбка появляється, що вивісило белье, і іменно коли вилітали шибки з балкону, так задержало. Воно туди все на вулицю. Двері в спальні з балкону. Так двері покорожило отак от.
Десь о першій годині ночі, коли летіла балістика над нами, ми це почули, відреагували, вийшли в коридор, але ж потім пішли спати, бо завтра в школу, на роботу і так далі. І вже нас наступного разу вже просто винесло з кімнат, тому що це вже було безпосередньо там прильот якихось уламків, запах диму. Подивилися один на одного з сином, живі, здорові, обійнялися, взяли документи і вийшли на вулицю. Котів не знайшли. Вже потім повернулися. Наразі наші менші діти десь на вулиці. От, пройшлися по кімнатам сусіднім, попитали людей, чи потрібна перша допомога. Дуже круто, люди одразу об'єдналися, одразу один одному почали допомагати. Ну, коротше, пишаюсь нами.
Тут живе моя мама. На даний час Бог милував, вона на дачу, ми її вивезли. Ну, подивилася на балкон, бачу дим. Одяглася і сюди. Тільки вікна. Тільки вікна, балкон, ну це не критично, це ми тиждень тому в мене повністю згорів гараж на Святошині.